При тому, що я хочу сказати, власних коштів я сюди не вклав ні копійки. Ось у мене, наприклад, відкрито за останні тридцять днів. Ось обновляю, щоб ніхто не казав, що намальований якийсь скріншот. За останні тридцять днів ми витратили чотири тисячі двісті сорок вісім доларів. У нас було за ці гроші сімнадцять тисяч кліків, тобто переходів на наші сторінки. При тому, що я хочу сказати, власних коштів я сюди не вклав ні копійки. Тобто це просто був рекламний бюджет, який там ми, ну, ми заробили, неважливо, але, наприклад, у вас стартовий бюджет, який ми просто по кругу абсолютно кожного дня прокручуємо і забираємо ці гроші назад, а залишаємо собі аудиторію, клієнтів і замовлення. Тобто ми таким чином набираємо собі максимальну кількість аудиторії, максимальну кількість показів. Нас багато хто знає і багато з яких компаній до нас звертались за замовленням, саме тому, що ми постійно в рекламі. Якщо, ну, людина постійно рекламується, ну, напевно, в них є гроші на рекламу, напевно, вони в чомусь в цьому всьому розуміються. Тому це так і працює.